Добрий ранок, шановні батьки та любі діточки. Сьогодні у нас з вами цікава відеопрезентація. Але спочатку відгадайте загадку і скажіть, про що в ній розповідається. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Вірно, це книга. Сьогодні у нас буде презентація про книгу. Дітки, у нас цей тиждень буде присвячений темі «Світ казок». А скажіть, будь ласка, ви знаєте, де знаходяться книги? Послухайте, будь ласка, ще одну цікаву загадку. Всі на світі книжки має, на поличках їх тримає. Тихо там себе веди, прочитав, на місце поклади. Ви здогадались, що це за місце? Так, це бібліотека, це місце, де знаходиться дуже багато книжок, навіть більше, набагато більше, чим у вас вдома. Саме у бібліотеці потрібно себе вести тихо, тому що бібліотеку відвідують не лише дітки, а й дорослі. У бібліотеці можна книгу не лише взяти та почитати вдома, а можна і прочитати у самій бібліотеці. Дітки, сьогодні я пропоную вам відправитися у мою міні-бібліотеку. Дітки, погляньте, будь ласка, які книжечки у мене знаходяться у моїй міні-бібліотеці. Це книжечки ще моїх дітей. Тут навіть книжки для самих маленьких. Ось, у вигляді отакої пташки-сороки і маленька міні-книжка. А ось книжечка у вигляді автобуса. Автобуса. Відкриваєш, і на кожній сторінці ніби автобуси з колесами. Далі знаходяться цікаві улюблені казачки українські. Знаходиться також і абетка в картинках. Серед цих книжок є книжка, подивіться, з казкою, з цікавими ілюстраціями, ще й можна скласти пазли, пригадавши ілюстрації. А ось є ціла серія до казки про Варнявчика. Серед моєї міні-бібліотеки знаходяться отакі міні-книжечки. Я їх називаю дорожні, які можна взяти в подорож. Вони маленькі, зручні. А ось є книжка, погляньте, про пташку, називається «Світ уночі», де неї в комплекті ось такі окуляри спеціальні. Але це ще не всі книжки.
Наступні книжки, які я вам хочу показати, це вже відносяться для молодших школярів, які вже можуть самостійно прочитати. Серед моєї бібліотеки я хочу і відмітити, подивіться, і енциклопедії різноманітні про планету Земля. Ось погляньте, теж енциклопедія для ерудитів, про динозаврів, хто цікавиться, і казки про принців та принцес. А ось ціла енциклопедія, подивіться, казкового твору «Гаррі Поттер», про гетьманів України. Теж в моїй бібліотеці знаходяться книжки для школярів, різноманітні, подивіться, довідники, ілюстрована граматика. Серед книжок є також орфографічний словник учня. Ви погляньте, які тут твори. Дітки, скажіть, будь ласка, а хто пише книжки? Правильно, книжки пишуть письменники. Коли ви прийде час і будете уже школярями, будете школу відвідувати, ви познайомитеся з дуже багатьма письменниками. У моїй бібліотеці теж є українські письменники, це Тарас Григорович Шевченко, Франко, Леся Українка, які написали дуже цікаві твори. До речі, ці книжки уже залюбки читають дорослі. А ось погляньте, яка енциклопедія книжок знаходиться, яка вміщує у себе 22 книги. Дітки, я дуже-дуже хочу побачити теж, які у вас вдома книжечки. Так як ви ще маленькі, ще дошкільнята, дуже хочеться побачити, якими книжками цікавитесь і ви, які ваші улюблені. Буду з нетерпінням чекати на ваше відео та фото.